Ва! Вас вітає Тату наосліп, мене звуть Тукас Пукас, і це унікальне мазафака шоу, у якому якась рандомна будь-яка людина з вулиці може отримати ахуєнно нев'єбенну татуїровку безкоштовно, професійно. Про всі деталі
Я, чувак, я вже відчуваю, що це хуй.
ви дізнаєтесь згодом, але на початку нам треба знайти першого героя. Ді-ді-ді-ді-ді. Можливо, оцей накачаний мальчик хоче татуїровочку, або оця дівчинка. О! О, малиха, малиха з телефоном. Зараз ми запитаємо неї, чи хоче вона татуїровку, і познайомимося з нею. Ва! Здравствуйте.
Добре, я зараз
Е, Ви не проти, якщо ми знімемо вас?
Ні, не проти.
А як вас звуть? Наташа.
Катя.
Катя, Катя.
Так, так.
Катя, а чи хотіли, можливо, ви собі халявно, безкоштовно професійну татуїровку?
Так.
Так?
Так.
Хотіли би. Ну, уявімо, що у вас є така можливість зараз її отримати. Яке б татуювання ви собі б хотіли?
Ну, якщо чесно, у мене є така дитяча мрія, маленьке татуювання десь приблизно тут, а знак безконечності.
Нам не підходить Катя. Ну, я думаю, треба шукати когось, у кого вже є татуїровки. В ідеалі якісь партаки. Давайте вон у тіпа, у тіпа в очках запитаємо. Йоу, привіт. Привіт, привіт. Ти не проти?
Здорово, здорово.
Ми знімаємо, ти не проти?
Е, да, окей.
Як тебе звуть?
Е, Костя.
Костя. Є дуже охуєнна пропозиція отримати безкоштовно, професійно, якісно, в салоні, культурно татуювання.
Е,
Просто безкоштовно.
а яке?
Ну, якщо чесно, я сам не знаю, доля вирішить.
Гайда.
Ти хочеш, да? Ти готовий?
Гайда.
Готовий?
Так, так.
Все, тоді пиздуємо на студію. <laughs> Ну і до речі, якщо ви теж хочете прийняти участь в нашому шоу, ви згодні на легенький трешик, а можливо на пеніс, то можете надіслати заявку ось на цю почту.
Ой, да, бля. Пеніс собачка gmail крапка ком.
Вітаємо вас всіх і Костіка у нашій студії. Будь ласка, Костік, сідай. Дайте звук, дайте звук. Вау. Щоб ми чули Костіка. Ну а тепер правило. В нашому шоу учасник в два етапи обирає, де і яке саме татуювання він сьогодні отримає. На початку учасник вистрілює луком у мішень, обираючи частину тіла, де буде його нове татуювання. Я завжди сподіваюся, що це буде фейс. Не виконавець, а саме частина тіла. Другий етап. Учасник крутить ось це от колесо фортуни, до якого позаду прикріплені ескізи, можливість заново вистрілити і вибрати іншу частину тіла, якщо пощастить, а може і не пощастить, і завдання від глядачів. Тому ви можете написати в коментарях, що наші учасники, можливо, зроблять, якщо витягнуть.
Пофарбують волосся або, можливо, зроблять якийсь собі пірсинг. Ну і все це відбувається завдяки нашим партнерам з VEAN, які підтримали нашу кончену ідею і на сьогодні дали нам в рабство тату-майстра Захара, який зробить якісну татуїровочку, звичайно, без всяких болячок. Ну і, звичайно, вам же ж всім цікаво, що ж сьогодні отримає наш учасник. Але я бачу вже <laughs> свого фаворита. Е, Костік, я сподіваюся, це воно. Я сподіваюся, що цю татуїровочку ти сьогодні отримаєш.
Пацани, ти сміятися.
Де чувак? Костік, ти стріляв коли-небудь з лука?
Е, якщо чесно, то ні, вже немає іншого виходу.
Давай, треба буде спробувати.
Добре. Е, а як?
Ну і що, чувак, дивись, у тебе є одна спроба, але якщо твоя стріла попадає десь на стіну, то, звичайно, вистріл повторюється, тобі треба попасти десь от саме от в цю частину, щоб ти обрав частину тіла. Якщо ти готовий, якщо ти готовий, то можемо починати. Давай, реп. Є! <laughs> Це що? А ну, англо... <laughs> англоязичні, англоязичні глядачі. Calf — це у нас лади... лодижка, да? Це отут на ногах. У тебе руки зроблені, можна, можна запартачити тобі ще й ногу. Клас. Ти, ти задоволений?
Чувак, але я сподіваюся, що це хоча б не пеніс буде.
Да, нагадую, що це перший етап, і тепер нам треба крутнуть колесо фортуни. Поїхали.
Всі так кажуть, братан, що не пенісів не хочеться.
Чувак, я бажаю успіху тобі. Сподіваюсь, звісно, що це буде пеніс. Ну, але подивимося, давай.
Чувак.
Ти можеш ще раз, можливо, будеш стріляти і обирати нову частину свого тіла. Крути барабанчик.
Да.
I'm just a regular, everyday, normal My favorite movies as a kid were Superman and Ghostbusters. I'm just a regular, everyday, normal motherfucker. I have a hard time.
Чувак.
Чого?
Це
<laughs> Бля, Захарчик.
А що там?
Ти хотів зробити цю татуїровочку?
Ну, можна вже.
<laughs> Охуєнно, все, робимо. Готуємо місце, чувак, тобі фартануло піздець.
Де? Де я приїхав у Житомир? Його ж, блядь, не існує. Я приїхав не в Житомир. Більше всього шансів я приїхав у Бердичів, невідсосаний пісюн є, я його знищу. Житомир зник так само.
По відчуттям контур на що? На пісюн все-таки схожий чи ні?
Бля, мужик.
<laughs> Захарчик, а ну признайся, це перший пеніс, який ти набиваєш, чи ні?
Піздець, якщо чесно. Ну да.
Перший, да?
Блядь.
Бля, чувак, ти бачиш, зняв цноту нашого майстра на малювання пенісів. Добре. Поки ми б'ємо тобі татуювання, у нас є вікторина, про яку ми не казали. Якщо ти відповідаєш на п'ять простих питань зі шкільної програми або з питань, які написали в коментарі наші глядачі, ти маєш змогу безкоштовно вивести або перекрити це татуювання.
Ти готовий?
Єб... Так, так.
Поки ти не побачив цей ескіз і...
Чувак, так, я готовий.
Готовий, добре. Добре, перше питання. Скільки сантиметрів в одному метрі?
Ем... Сто?
сто. Да, сто. Хорошо, добре.
Згадували.
Yes.
Угу. <laughs> Друге запитання. Назви хоча б три цифри числа пі.
Рандомні або по порядку?
Ні, ну тут потрібна перша цифра, кома, три, Бог любить троїцю.
А, три, кома, кома, один, чотири.
Давай, наступне. Один. Чотири, все, красава, молодець. Залишилось... Хотів пожати. <laughs> Наступне питання. Назви першу столицю України.
Е, Київ.
Ха!
Его нахуй.
Ні, реально. Давай, в тебе ще одна попиточка відповісти правильно на це запитання.
Перша столиця України.
Да, у нас є столиця Київ, і вона, типа, що, всегда була Київ? А можливо, якась була інакша.
Ага. Ем,
Раз, два.
а я не пам'ятаю. Чувак.
Так, бля, <laughs> будеш ходити з пісюном просто на своїй ногах.
Блядь.
И петуха ему бей. Слышите? А кто вот это? Она с вами вообще?
Да похуй.
A few moments later.
Чувак, може я не буду її знімати?
Давай, давай, знімай пов'язочку, ти повинен побачити свою нову мазафака класну тату.
Чувак, я не хочу.
Я тобі гарантую, не так все і погано. Ну нормально, нормально.
Можна?
Нормально, брутально, давай, подивись.
Бля, чувак. А чо? Це не пеніс.
<laughs> А чо це не пеніс?
Єбать. Чувак.
В этот раз это не пенис.
Ахуй... Ахуєнно.
Ну, нормально, нормально тату.
Бля, реально заебись.
Нормально татуха, чувак.
Дякую.
<laughs> Було, було трошки більше боляче, ніж на руках.
Єбать. Там же. Е, так, так, трохи більше боліло і.
Ну, там неприємне місце, да, я знаю.
Ну так, ще думка, ще думка про те, що це буде пеніс, мене, мене, якщо чесно, вбивала.
<laughs> Боліло на душі.
Вбивала просто.
Хлопці і дівчата, якщо ви хочете теж прийняти участь у нашому шоу, то ви повинні написати в коментарях якийсь такий спосіб зв'язку з вами. Напишіть ваш інстаграм, телеграм, можливо, ваш тікток, напишіть, можливо, ваш лінкедин. А також не забудьте написати в коментарях запитання до наших героїв. А ще можете написати ідею ескізу для наступного нашого героя. Ну і дякуємо вам за перегляд. Не соромтесь ставити лайки, робити репости, бо саме від вашої активності залежить, як скоро і якого масштабу буде наш наступний відос. Дякуємо вам за перегляд і пока!
Роз'їбали, Ігорян? Роз'їбали, скажи, роз'їбали.
Да, да, пушка, мне нравится.
Піздець, ахуй.
Разъеб.